Літак, який виробляється довше за будь-який літак за всю історію авіації. Маленький, одномоторний, шестимісний літачок <laughs> Beechcraft Bonanza. Давайте почнемо з того, що мене здивувало найбільше. 1947 рік літак починає вироблятися. 47-й рік, і він виробляється дотепер. Він ще досі виробляється, досі покращується, досі на нього там встановлюється нова авіоніка, в тому числі Garmin 1000 наворочений. Ну, літак виробляється дуже довго. Найдовше от за будь-який літак в історії авіації. Ну, давайте повернемося до 47-го року і ще стрибнемо трошечки глибше в 45-й рік, <laughs> коли цей літак здійснив свій перший політ. Все, про 45-й рік забули, можемо переміщатися назад у 47-й. В 47-му році цей літак починає вироблятися і продаватися, само собою. Бо в 47-му році він ще й був, до речі, сертифікований сертифікатом FAA в Америці безпосередньо. Так само, паралельно з цим літаком випускається літак Cessna 195. Яка різниця між цими двома літаками? І, як розумієте, літак <laughs> Beechcraft Bonanza таки був успішніший за Cessna 195, через те, що за Cessna 195 зараз то може і ніхто не згадає, і ніде її зараз літаючою не побачить. <laughs> А от Beechcraft Bonanza запросто. Повертаємося до того, яка між ними різниця. Для Cessna використали довоєнну технологію будування літака, яку Cessna використовувала ще до війни, а для Bonanza використали абсолютно нову технологію будування літака. Зараз ви можете побачити, як виглядала Cessna 195 і якраз цей Beechcraft Bonanza. Ви, напевно, вже замітили, що в Beechcraft Bonanza доволі цікавий хвіст, про який ми зараз обов'язково поговоримо. І про його мінуси, до речі, великі мінуси, такі основні мінуси, які в нього були. Ось Cessna 195 це був прямий основний конкурент літака Beechcraft Bonanza. Хоча, як ви розумієте, по 17 тисячах вироблених Beechcraft Bonanza з 47-го року Bonanza виграв цю конкуренцію. Beechcraft Bonanza зробили низькопланом, зробили повністю з алюмінію. Це був такий, знаєте, можна сказати, прорив на той час, через те, що багато легких літаків ще на той час робилося з деревини і з тканини. Як я вже сказав, зробили низькопланом, в нього забиралися, ну і само собою зараз так само забираються шасі, що цікаво, і це, до речі, так само спричинило деякі проблеми з цим літаком. Зробили цей літак з вітейлом, з отаким от хвостом, буквою V він був встановлений. І що цікаво, у нього на цьому хвості два органи управління поєднані в один.
Радер і елеватори. Елеватори відповідають за піднімання опускання носу, радер відповідає за рух літака по осі Йо, так званій. Отако. І що ще цікаво, в цього літака передня стійка шасі, носова стійка шасі, вона не керувалася. Вона була, ну, нею не можна було управляти безпосередньо якимось органом управління в кабіні. Ні, не можна було. Вона крутилася, да, вона крутилася, але управляти нею не можна було. Якимось органом управління безпосередньо нею можна було управляти нею за допомогою інших органів управління. Наприклад, за допомогою гальм на дводвигунових літаках це можна робити за допомогою різної тяги на двигунах, але, як розумієте, на цьому літаку цієї опції не дано, бо в нього тільки один двигун. А на цьому літаку так само можна було приміняти технологію, просто використовуючи радер. Тобто той, що на хвості, використовувати радер, і так само, як ви розумієте, повітря літак обтікає і на землі, коли він їде. Робиться якийсь аеродинамічний, скажімо так, ну, я знаю, що це неправильно, давайте назвемо аеродинамічний шум, коли ви використовуєте цей радер. Просто от відхиляється радер, відхиляється ніс літака, по суті. Робиться сила, яка тягне ніс літака в ту сторону, в яку ви ним керуєте, і безпосередньо шасі повертається за тим, куди тягне цей літак та аеродинамічна сила. Перший прототип цього літака з V-tail носив ім'я 35. Тобто Model 35. Модель 35 Bonanza називався він. В нього так само потім з'явився брат. Дешевший, носив ім'я 33, він мав звичайний хвіст. Не V-tail, а звичайний привичний всім нам хвіст. Ця реклама не санкціонована. Я вже не знаю, як вона задовго йде, я зараз її вимкну. Який мав звичайнісінький хвіст. І назвали вони його на той час Debonair. Але потім вони побачили, що в принципі цей літак дуже співпадає з Бенензою, що багато хто його купує, бере і, скажімо так, конфігурації для цього літака такі, як для Бенензи, і вони просто в 1900, якщо я не помиляюся, 60-х роках, я сподіваюся, я не помиляюся, десь на кінці 60-х років, вони забрали назву Debonair і зробили І-33 модель, яка називалася І-33. <laughs> І назвали вже його Bonanza, так само безпосередньо. Так само в них ще от зараз літак, який випускається, єдиний, який лишився, не 35-й, не 33-й, ці вже не виробляються, 35-й перестав вироблятися у 82-му році. Debonair, той, що колись був, 33-я модель перестала вироблятися в 95-му році, а модель 33 тільки трошки подовжена, модель 36 вона називається так само Bonanza, вона дотепер виробляється. Ось вона виробляється дотепер. Що круто, з 47-го року! В 1980-х роках через велику кількість інцидентів з Бенензою, яка мала V-tail, FAA вирішили перевірити цю модель в аеротрубі. І побачили, що вони, ну, що ця модель не відповідає нормам сертифікації. Ну, не відповідає через там деякі причини. І вони сказали, що вам потрібно укріпити хвіст. Через те, що коли цей літак летів, інколи таке ставалося, через те, що от ще не могли неправильно управляти пілоти-аматори, це так само одна з причин, ми зараз про це поговоримо. Літак просто розлітався в повітрі. Через оцей V-tail якраз. А з такими звичайними хвостами цього, ну, не було. Але все одно хвіст укріпили, і це знизило кількість катастроф. Хоча і після того, як це знизило кількість катастроф, компанія заявила, що це ставалося в більшості випадків через неправильне управління літаком. Орган, який називається Aircraft Owners and Pilot Association, провів обстеження на літаках, в яких забираються шасі, легких літаках, в яких забираються шасі, по типу Bonanza якраз цієї, в 1982-89 році. І виявив, що навпаки, якраз реально в Bonanza був нижчий рівень інцидентів, ніж в деяких літаків інших. Трошечки там нижчий. І що 73% на цьому V-tail катастроф ставалося через помилку пілота, реально, а не через то, що літак був зроблений неправильно. А на такому хвості, на звичайному хвості, 83% це була помилка пілота. Ну, тобто тепер розумієте, що цей літак, ну, він безпечний, він само собою безпечний. Потім люди ще й, які мали цей літак, заявляли, що він безпечний, тири-пири, коли йому там сказали зробити ще один додатковий сертифікат. Він безпечний, дійсно безпечний літак, якщо ним правильно керувати. Само собою, що конфігурація з V-tail перестала вироблятися так само частково через свою погану репутацію, так само частково через оці всі проблеми з сертифікатом. В 82-му році прикрилося це, і цей літак більше не виробляли. Виробляли тільки з звичайним хвостом і дотепер виробляють. Ще прикол у цього літака був шасі, через те, що в нього ручка, яка забирає шасі, була практично ідентична з ручкою, яка забирає і випускає закрилки. І до 1984 року, коли цю ручку поміняли, дуже часто ставалося, що цей літак приземлявся без шасі, <laughs> і що шасі забирали на землі, і вони забиралися. І от літак от носом отако бунц падав. Я думаю, що це все, що я можу вам сказати про цей літак. Моделей є багато. Якщо я не помиляюся, остання модель, яку зараз виробляють, вона називається R36. Оснащена Garmin'ами 1000. Крутий літак, якщо чесно, при нагоді я би політав. Покерував би ним і, можливо, якби мав якісь зайві кошти і купив би цей літак. Що ж, а я дякую вам за увагу. Кажу, що ми з вами побачимось в наступних випусках.
Let's go.
Нехай щастить.
Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it Moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.